Я зараз навчаюсь в польській школі і вчу польський, англійський і математику, щоб поступити в вищі навчальні заклади.
Я хочу поступить в университет с технической направленностью, там программисты, там электрики, отучиться там 5 лет и найти себе работу.
Ще не знаю, напевно, щось пов'язане з фізикою та математикою.
Я хочу быть программистом и пойти в IT-техникум.
Ну, ще не думала, але якщо добре здам екзамен, ну то до якогось технікума по тій професії, яку я хочу.
Куди вступати – до ліцею чи до технікуму? Це все буде залежати від того, чим ваша дитина цікавиться, які предмети вдаються їй найкраще і ким вона хотіла би бути у майбутньому. Так, вже зараз на цьому етапі потрібно визначитися з тим, що ваша дитина хотіла би робити далі, тому що, обираючи ліцей, ви обираєте профільний клас – фізико-математичний, наприклад, біологічний чи з іноземними мовами. Так само, коли ви вибираєте технікум. Технікуми є спеціалізовані, вони готують спеціалістів до конкретних професій. Отже, вже зараз треба подивитися рейтинги ліцеїв і технікумів. Вони називаються перспективи, їх можна знайти в інтернеті. Там є інформація про навчальні заклади кожного міста у Польщі. Запрошуємо всіх восьмикласників до нашого навчального центру AnyTime Education, який знаходиться у центрі Кракова по вулиці Felicjanek, 10, на підготовчі курси. Другий семестр починаємо 14 січня. Вся інформація доступна за телефоном та електронною поштою, яку ви бачите на екрані. Будемо раді бачити вас. До зустрічі!